Всіх вітаю! Сьогодні у нас 1 квітня. На дворі потепліло, вийшло сонечко і в теплиці починається дуже велика жара. На вихідних я відкривала повністю двері в теплиці, щоб провітрювалося. Але сьогодні понеділок, я їду на роботу і зайшла зранку в теплицю і бачу, що мої томатики низькорослі вже починають тягнутися від того, що велика температура. Їх пора висаджувати на двір, пікірувати для того, щоб мати гарну товстеньку розсаду. У них вже почали з'являтися справжнє листя, і це саме той період, коли томати найкраще висаджувати. Я їх з самого ранку винесу на двір, на ту латочку, яку я підготувала для посадки, і прикрию агроволокном для того, щоб декілька днів томатики привикали до сонячного прямого проміння і не попалили свої листочки. Вся теплиця вже зайнята ящиками. Ящики стоять скрізь і на латочках, і на стежки нема де пройти. Я залишаю такі маленькі квадратики, щоб ногою трошки ступити. Тому будемо потрошку розгружати мою теплицю. Ось тут посіяні помідорки, вони починають сходити. Але щоб їх поливати, треба до них якось дібратися. Тому я буду починати пікіровку томатів із оцих ящиків на двір. У мене ніколи не виходить в теплиці виростити помідори на розсаду, тому що вони дуже тягнуться. А якщо їх висаджувати і пікірувати на дворі, то вони виходять гарні і товстенькі, і дуже гарна розсада виходить.